Рейковий транспорт Кривого Рогу – це 35 швидкісних, 50 наземних трамваїв, рейки та близько 200 кілометрів контактної мережі. Остання внаслідок експлуатації має властивість зношуватися. Аби уникнути аварійних ситуацій, бригади підприємства ретельно слідкують за станом мережі та у разі необхідності здійснюють заміну окремих її ділянок.
Оформляється наряд, потім, соответственно, збираємося, даємо заявку на відключення з диспетчером, согласовується все-все. Ну і потім початок виконується роботи з'єднання зі старим контактним проводом. Якщо ми вовремя не будемо производити заміну там контактного проводу, то, ну, соответственно, будуть обриви і будуть простої вагонів. Так що, якщо вовремя все обслуживати, то, ну, буде все нормально. І движення буде, ну, непреривно.
Над тим, аби рух трамваїв не зупинявся, також працюють близько 200 співробітників служби електрогосподарства та енергозабезпечення. Безперебійну роботу транспорту забезпечують 18 тягових підстанцій, які перетворюють змінний струм на постійний напругою 600 вольт. На час ремонтних робіт бригади знаходяться на зв'язку з енергетиками.
З допомогою тягової підстанції ми обслуговуємо городський електротранспорт безперебійно, подаємо безперебійну напругу для того, щоб люди подорожували по місту, переміщались з одного місця в інше. На даний час, коли вони проводять в лінії якісь роботи, ми відключаємо своє обладнання, розбираємо схему для того, щоб їм було безпечно працювати, тому що у нас робота з повишеною небезпекою в зв'язку з високою напругою.
Обслуговування усього трамвайного господарства відбувається завдяки підтримці з боку міської влади. Так, наприклад, цьогоріч коштом міського бюджету придбали 11,5 тонн контактного дроту, якого вистачить на заміну 12-13 кілометрів зношених мереж.
Зношений провод ми міняємо згідно всіх правил. Якщо у нас перевищає 25-35% зносу, то аварійна ремонтна бригада виїжджає на заміну. Вдень ми тільки можемо виконувати заміну контактного дроту, це тільки по депо, не зупиняючи лінію. А всі роботи виконуються тільки в нічну зміну, коли зупиняється рухомий склад.
Зазначимо, крім обслуговування контактної мережі та колійного господарства, оновлюється й рухомий склад швидкісного трамваю. Це насамперед капітальний ремонт вагонів, який передбачає заміну 90% компонентів трамваю на нові. При цьому проїзд у муніципальному транспорті міста залишається безоплатним. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.